Вправа 1179. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перевірте, чи є одержаний розв'язок точним. Чи є розв'язком даної системи пара чисел. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо, що нам треба графічно розв'язати систему рівнянь 2х плюс y дорівнює мінус 3 і х плюс 5y дорівнює 4. Щоб це зробити, на цій координатній площині будемо будувати спочатку графік першого рівняння. Записуємо перша дія. Наше рівняння 2х плюс y дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, переносимо тоді 2х через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що y дорівнює мінус 3, було плюс 2х, стане мінус 2х. Є? Ну що ж, нам потрібно будувати графік такого рівняння. Щоб це зробити, складемо таблицю значень. Нехай у нас х дорівнює, ну, скажімо, мінус 1. То пишемо, що х у нас, або візьмемо 0 спочатку. То y дорівнює 3 відняти, 2 помножити на 0 – це 0, 3 відняти 0 – це буде мінус 3 відняти 0 – це буде мінус 3. Ну і друга точка, візьмемо х дорівнює 1, то тоді мінус 2 помножити на 1 – це буде мінус 2, мінус 3 відняти 2 – це буде мінус 5. Ну що ж, ми отримали дві точки, то тоді я буду з жовтим відкладати. На нашій координатній площині відкладаємо 0 та мінус 3. 0 по х, мінус 3 по y. Наступна точка 1 та мінус 5. 1 та мінус 5. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до другого рівняння. Х плюс 5y дорівнює 4. Записуємо друга дія. Х плюс 5y дорівнює 4. Ну що ж, в цьому рівнянні нам зручніше х виразити через y. Переносимо тоді 5y через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді буде дорівнювати 4, було плюс 5y зліва, справа буде мінус 5y. Є? Ну що ж, тоді, щоб скласти таблицю значень, замість y давайте підставляти, скажімо, число 0. Отже, якщо y дорівнює 0, то х буде дорівнювати 4 відняти 5 помножити на 0, це буде 0. 4 відняти 0, це буде 4. Ну і візьмемо y дорівнює 1, то х тоді дорівнює 4 відняти 5, що множиться на 1, це 4 відняти 5, то це буде мінус 1. Є? Ну що ж, що ми тоді робимо? Відкладаємо дві точки на цій самій координатній площині. Перша точка у нас x4, y0, x4, y0.
Так, друга точка мінус 1 і 1. Мінус 1 і 1. Є? Ну що ж, через ці дві точки проводимо прямо. Ну, давайте підписувати ці прямі. Перша пряма у нас 2х плюс y дорівнює мінус 3. Так, і друга пряма це у нас графік рівняння х плюс 5y дорівнює 4. Є? Ну що ж, дивимося, де у нас точка перетину. Є. Опускаємо перпендикуляр. Є. Ну що ж, ми отримали тоді, що координата точки тут приблизно буде десь мінус 2, а по y це приблизно мінус, це буде 1 ціла, ну не знаю, 1,2 приблизно. Ну що ж, записуємо, що тоді розв'язком є. Розв'язок записуємо не є точним. Записуємо розв'язок не є точним. Так. І записуємо, що х у нас приблизно наближено дорівнює. Отже, мінус 2. Так. І y наближено дорівнює 1,2. Чудово. Ну що ж, далі нас запитують, чи є розв'язком даної системи пара чисел мінус 2,1 і 1,2. Це дуже близько до того, що ми отримали, то, можливо, і є розв'язком. Давайте перевіряти. Записуємо третя дія тоді. Отже, в наше рівняння перше замість х підставляємо мінус 2,1. То буде тоді 2, що множиться на мінус 2,1. Так, далі плюс y. А замість y пишемо 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, 2, що множиться на мінус 2,1, це буде мінус. 2 помножити на 2 – це 4. І 2 помножити на 1 дев'яту – це буде 2 дев'ятих.
Так, ну і плюс 1,2. І це дорівнює. Так, дивимося. Мінус 2 дев'ятих є і плюс 2 дев'ятих. Ця сума дорівнює 0, а мінус 4 плюс 1 це буде мінус 3. То ми отримали мінус 3. Є? Ну що ж, зліва ми отримали мінус 3, справа в нас мінус 3, то ми отримали правильну числову рівність. Записуємо, що мінус 3 дорівнює мінус 3. Так, то можемо сказати, що це рівняння то є розв'язком ця пара чисел як мінімум першого рівняння. Отже, давайте я поставлю пташечку, це означає, що є розв'язком першого. Так, ну і четверта дія. Перевіряємо, чи є розв'язком другого. Отже, х плюс 5y, то замість х пишемо мінус 2,1. Так, додати 5y, це 5, що множиться, а замість y пишемо 1,2. І це дорівнює. Тут зручніше буде, якщо ми всі числа запишемо у вигляді звичайного дробу. 2,1, 2 на 9 – 18, плюс 1 – це 19, то ми пишемо мінус 19 дев'ятих, що додати 5, що множиться. 1,2, 1 помножити на 9 – це 9, плюс 2 – це буде 11 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде мінус 19 дев'ятих додати 5 помножити на 11, це буде 55 дев'ятих. То це можна записати, якщо поміняти доданки місцями, знаменники однакові, як 55 мінус 19 дев'ятих. І це дорівнює. 55 мінус 10 це буде 45, а 45 мінус 9 це буде 36. 36 дев'ятих це 36, що ділиться на 9, то це буде 4. Є? Ну що ж, ми отримали зліва 4 і справа в нас 4, то ми записуємо, що число зліва 4 дорівнює числу справа 4, то ми отримали правильну числову рівність. Тобто це рівняння і є розв'язком другого рівняння, тобто є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо отже. Пишемо отже. Записуємо мінус 2,1 і 1,2. Так, є розв'язком системи. Є. Записуємо відповідь. Так, розв'яжіть графічну систему рівнянь. Ми розв'язали. Так, а чи є одержаний розв'язок точним? Так, ми розв'язали, але він не є точним. То ми записуємо, що розв'язком ми отримали, давайте запишемо в дужках, що наближено х у нас мінус 2 і наближено y це 1,2. Є? Чи є одержаний розв'язок точним? Записуємо ні. Далі нас записує, чи є розв'язком даної системи пара чисел? Є. Записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.